Далі про скупчення газів, як кажуть астрономи, про зірок. Співачка Настя Каменських поплатилася за свій виступ у Сполучених Штатах, де вона співала російською мовою і, до речі, ще там на концерті заявила, що буцімто головне – це почуття, а не мова.
А, мова любові.
Да, в результаті відомий український ювелірний бренд, обличчям якого артистка була ще з 2021 року, достроково розірвав із нею співпрацю. Рішення ухвалили після шквалу критики, адже під час війни виступи з російськомовним репертуаром і подібні заяви взагалі, ну я не знаю, як це можна було таке ляпнути.
Нарешті, я тобі хочу сказати, що нарешті, тому що я тобі клянуся кожного разу, як і тільки я заходив в цей ювелірний дім, я кожного разу, кожну панянку, яка там на касі стояла, я тако питався, а що довго буде висіти тут? <laughs> Я клянусь тобі.
Бог почув твої молитви.
Почув мене, почув. А що найцікавіше, що ще кілька років тому Каменських публічно говорила, що співати буде тільки українською. Навіть почала перекладати свої хіти і презентувала нові україномовні пісні, інтерв'юшку ж давала.
Точно.
Так от, тепер повернулася до старого репертуару, і це вже, схоже, не пішло їй на користь. Ще більше зіркових новин дивіться далі в нашій традиційній рубриці «Шоубіз».
Шоу-біз на зв'язку. Цибульська блює зерном, Вуді Аллен оббиває пороги російських фестивалів. А актор Артур Логай відірвав собі палець. Про все це вже за мить. Поїхали, буде гаряче. Блюю, значить існую. Хіт із такою назвою міг би залетіти в топи. Але поки Ольга Цибульська в терновому вінку налякала користувачів соцмереж, співачка поділилася кадрами арт-фотосесії, яку присвятила Дню Незалежності. На знімках із рота артистки висипається ціла гора зерна. У декого це викликало асоціації зі жнивами, мовляв, виглядає як проба зерна на якість. І справді, сезон збору врожаю вже стартував. Сама ж Цибульська пояснила, що триптих створений не для епатажу, а має глибший сенс.
Це моє бажання сказати світові про українську жінку мовою, яку зрозуміють без перекладу.
Цікаво, що саме іноземці мусять з цього зрозуміти, якщо навіть самі українці не зрозуміли новий пост артистки.
Що це за треш? Це навіть не жахливо, це по-дебільному.
Плювати пшеницею – це трешово.
Світлина, наче опарище в роті, налякало.
Ну а ми робимо висновок. 2025 офіційно став роком концептуального блювання.
Довгий час вважалося ознакою гарного смаку дивитися фільми Вуді Аллена. Але все змінюється в момент, коли старе пердло вмикається на московський кінофестиваль і починає щось бубоніти про мир во всём мире. І тоді ті, хто не дивився фільми дядька Вуді, нарешті можуть поспівчувати тим, хто тепер вдивляється в сайт «Миротворець», щоб хоч якось розвидіти пурпурову троянду Каїру. Після того, як Аллен з'явився на ворожому екрані, у Львові та Києві скасували покази мюзиклу «Кулі над Бродвеєм».
Ми засуджуємо участь американського режисера Вуді Аллена у Московському міжнародному тижні кіно. Культура не може бути прикриттям для злочинів.
На критику відреагував і сам Вуді Аллен, як йому здалося, героїчно.
Коли йдеться про конфлікт в Україні, я твердо переконаний, що Володимир Путін абсолютно неправий. Війна, яку він спричинив, жахлива. Але що б не зробили політики, я не вважаю, що припинення мистецьких розмов – це будь-коли хороший спосіб допомогти.
Але виявляється, у світі вже давно йде змагання, за що саме слід скасувати режисера. Відтак його падчерка Ділан Ферроу звинуватила Аллена у сексуальному насильстві. Зараз їй 28, вона живе у Флориді і пригадує, як у дитинстві дивилася на іграшковий потяг брата, доки, за її словами, відчим гвалтував її.
Він говорив до мене, поки робив це, шепотів, що я хороша дівчинка, що це буде нашим секретом, обіцяв, що ми поїдемо у Париж і я буду зіркою у його фільмах.
Слідство у справі триває, поки вироку немає, в Аллена є час, щоб подумати над циклом якогось зі своїх шедеврів. Наприклад, Вікі Крістіна і Тамбовська женська колонія. Популярний український актор Артур Логай потрапив у справжню трагікомічну історію. На скеледромі в київському ТРЦ він відірвав палець об обручку, яка зачепилася за кнопку таймера. І тут не можна не згадати золоту народну мудрість: не показуй пальцем, бо сам там будеш.
Палець зачепився і. Та-дам. Ауч. Дивіться, прикольчик. О, я називаю це хвіст французького бульдога.
Тож порада від Артура Логая проста і безкоштовна. Обручку та всі прикраси краще знімати, особливо коли йдете на спортмайданчик чи в зал. Або, як кажуть у народі, палець у рот не клади.
Десь я спустився, забрав палець. Далі була швидка.
Палець пришити не вдалося, але поки хтось інший і палець об палець не вдарив, Логай за добу закрив збір для третьої штурмової. Та не може бути! Дорн раптом згадав українську та переклав старий хіт. У мережі завірусилось відео, де до співака зненацька, неочікувано, неждано-негадано раптово підійшов хлопець із гітарою та запропонував заспівати разом. Дорн поцікавився, звідки він. Почувши, що той із Білорусі, артист видав.
А українську розумієш?
Так.
То давай тоді мою любиму українську пісню заспіваємо.
Давайте.
Найулюбленіша музика тут лунає. Колись відомий український співак, а нині гастрольор-космополіт Іван Дорн засвітився на концерті з росіянами. Виконавець у своєму інстаграм поділився відповідними кадрами з вечірки. Судячи з них, співак взяв участь у заході, організаторами якого були так звані хороші росіяни. Концерт проходив у Берліні. Користувачі припускають, що це, можливо, його реакція на те, що в повітрі запахло забороною російськомовного контенту в Україні. Це всі зіркові новини на сьогодні. До зустрічі у наступну п'ятницю.